Протиправних дій і зобов'язання вчинити дії. Хто прибув в судове засідання?
Гутін Олександр Миколайович. Довіреність є в матеріалах справи, документи надані для перевірки секретарю судового засідання.
Зараз я знайду ваше посвідчення.
Копії довіреності є наявні в матеріалах справи.
Ви були в судовому засіданні минулого, наскільки я пам'ятаю. Сідайте і
Представник від копії довіреності знаходяться в матеріалах справи. Оригінали були надані для
Олексій Гавриленко, це мій оператор В'ячеслав Добровольський і кореспондент Дмитро Крапивець.
Якщо суд дозволить знімати, прошу знімати тільки в тих межах, яких я сказала. Не знімати головуючого та справу. І так, в минулому судовому засіданні пояснення до адміністративного позову. Це додаткове пояснення, я зрозуміла. Так, що
Знайомитись, оскільки станом на вчорашній день ці матеріали були відсутні, я знайома з матеріалами справи для того, щоб підготуватися, але не мала можливості.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ви певний час для ознайомлення. Прошу. Ви по доповненні у своїй позиції.
Запереченнях, посиланням на норми Конституції України, Закону України про Регламент Верховної Ради України, Закону України про статус народного депутата, з урахуванням роз'яснень рішень суддів Конституційного суду від різних дат з різними питанням, що стосуються предмету спору, з урахуванням вимог Кодексу адміністративного судочинства України з посиланням на норми закону, надали письмове обґрунтування щодо висновків, які було покладено в висновок щодо неправомірності пред'явлення позову до Голови Верховної Ради і апарату Верховної Ради. Ми вважаємо.
Якщо коротко, ви можете хоча коротко пояснити, щоб ви могла сторона принаймні зараз зорієнтуватися і висловити свою позицію щодо вашого.
Ну, ми виходимо з того, що голова Верховної Ради не є суб'єктом владних повноважень стосовно народних депутатів, і дії, які були вчинені їм, не є діями, які підпадають під юрисдикцію Кодексу адміністративного судочинства. Всі доводи викладені письмово. Я думаю, що якщо по суті слухати справу, то я буду посилатися на всі ці доводи і норми закону, на ті факти і ті докази, які надані з урахуванням всіх витягів і витягу із стенограм пленарних засідань Верховної Ради, а також положення про статус апарату Верховної Ради. До речі, зауважу, що апарат не є Самостійним органом, він не може одноособово ухвалювати, приймати рішення стосовно діяльності фракції або народних депутатів. Зрозуміло, що теж з цього приводу будуть надані пояснення конкретно, які стосуються предмету спору і тих вимог, які зазначені в позовних матеріалах.
Добре, ви вважаєте, що неналежні відповідачі по справі, так?
Я вважаю, що голова Верховної Ради є неналежним відповідачем і, на наш погляд, є всі підстави для закриття провадження в цій частині по справі. А що стосується апарату Верховної Ради, то відсутня будь-яка вина апарату Верховної Ради, тому що він не ухвалює самостійно рішення, і тим більше рішення, які пов'язані з реєстрацією або виключенням фракцій у Верховній Раді України. Тому що апарат Верховної Ради здійснює технічні дії, готовить безпосередньо матеріали, які надаються головуючим для прийняття, для оголошення того чи іншого рішення. І оголошення не тягне за собою прийняття рішення Верховної Ради з приводу реєстрації або виключення з реєстрації Верховної Ради України. Це надається письмове повідомлення на веб-сайті Верховної Ради України, яке розміщується, де зазначається конкретна фракція, дата її оголошення про реєстрацію, і в разі, якщо мова йде про виключення з реєстрації, то вказується дата про виключення цієї фракції.
А хто приймає рішення? Це в мене вже до вас питання про, от як, наприклад,
Рішення, по суті, таким рішенням, по суті, є рішення самого факту оголошення виключення фракції на пленарному засіданні Верховної Ради.
про зняття, виключення партії. Ну, хтось, мабуть, уповноважує оголосити таке рішення.
Присутність. Це функція головуючого.
Функція головуючого. От головуючий вправі, так, сам прийняти таку...
Головуюча, так. Виходячи, так, виходячи із повноважень, які передбачені статтею 88 Конституції України, статтею 78 Регламенту Верховної Ради України, і з урахуванням, зрозуміло, що підставами або фактом щодо прийняття такого рішення є безпосередньо і безумовно подання народними депутатами заяв щодо виходу із фракції. Це факт безумовний, він не потребує якихось доказів.
Ні, заяви про вихід із фракції – це одне, а виключення фракції – це інше.
Ні, ну підставою для виключення є якраз кількість, необхідна кількість заяв, які подаються народними депутатами. Безпосередньо вони самі самостійно це ухвалюють.
Добре, і ця кількість, я вибачаюсь, але ця кількість заяв була достатня, так?
Відповідає ті вимоги статті 59 Регламенту Верховної Ради України щодо ухвалення.
Тобто, підсумовуючи, Вашу позицію, що саме підставою для виключення фракції зараз стало те, що певна кількість депутатів вийшли із фракції, так?
Так, ваша честь.
Недостатня кількість депутатів
Так, ваша честь, для нормального функціонування фракції в Верховній Раді.
фракції в Верховній Раді, так?
Справа в тому, що фракція не є, по суті, законодавчим органом. Це політичне об'єднання депутатів на політичній основі для втілення або здійснення їх політичної платформи, програми у Верховній Раді. І фракція не приймає, сама фракція, по суті, не приймає участі в законотворчості. Тільки народні депутати, згідно закону про статус народного депутата, статті якраз 93 передбачені суб'єкти законодавчої ініціативи. Фракція організовує і здебільшого вона направлена на підтримання дисципліни у Верховній Раді. А ця дисципліна є якраз фракційна щодо голосування за ті чи інші проекти. Ну, виходячи з політичних переконань.
Так, добре, от ще питання до вас. Яка кількість була у фракції депутатів, яка вийшла, яка залишилася і відповідно до якого терміну?
Станом на 12.12.2012 року у фракції було зареєстровано безпосередньо 32 народних депутата. Все це є доказом в матеріалах справи, під особистий підпис складено список. І потім через день було ще залучено з тих чи інших причин один народний депутат. А на момент прийняття рішення щодо виключення з реєстрації було 23 народні депутати.
23. Тобто протягом певного часу
Часу, да, з першого там, по-моєму, 10 там чоловік.
9 чоловік, якби, ну, якщо взяти плюс один, то 10 вийшло з фракції, так?
Так, 10, так. Вийшло так, з фракції. Так. Є безпосередньо їх заяви, ці заяви були оголошені, є витяги із засідання пленарного засідання Верховної Ради, де було
Тобто день оголошення був який там, якого дня оголошував Турчинов про
про вихід 24-го.
24.
Так.
Тобто станом на 24 число було 23 члени фракції.
На 24-го вже і було відсутньо.
А тому,
Необхідна кількість, яка так була зареєстрована на момент реєстрації, вона вже не відповідала.
зрозуміло. Які ще додаткові у вас є?
Дозвольте запитання захисника.
Ну, в принципі, ви можете. Ми готуємо це судове засідання, є попереднє судове засідання. Чому в мене були деякі питання для того? Попереднє судове засідання, повторююся ще раз, проводиться з метою встановлення фактів, обставин для підготовки справи до розгляду по суті.
Ваша честь, я розумію.
А тому я оце питання встановила. У вас якісь є уточнення, бо стадія питань і відповідей між сторонами є при розгляді справи по суті.
Я розумію. Ваша честь, дозвольте.
Якщо у вас є якісь уточнення, будь ласка.
У нас уточнення такого плану. Відповідач весь час під час свого виступу говорить, що реєстрація фракції і скасування реєстрації фракції. Водночас тим він говорить, що ніяких реєстраційних дій не проводиться. Тому у нас все-таки є питання про уточнення, яким чином фракція була зареєстрована, на підставі якого внутрішнього документа, чи рішення, чи листа, і ким була зареєстрована. А потім так само, ким вона була скасована реєстрація, на підставі якого документа, на підставі якого рішення. Тому що, ще раз повторюся, весь час звучить реєстрація фракції, скасування реєстрації фракції. Однак ми так і не зрозуміли, яким документом взагалі фракція реєструється, а потім скасовується реєстрація.
<clears throat> Ну, як ви не зрозуміли, ви реєструвалися, мабуть, ні?
Ваша честь, подаються документи.
Проводилася реєстрація і депутатів Верховної Ради, і фракції якось реєструвалися, коли створилися ці фракції, мабуть, так?
Правильно. Тоді в нас же ще запитання, щоб відповідач надав документ, яким документом фракція, коли вона створилася, яким чином вона зареєструвалася, що в апараті Верховної Ради, які дії були проведені для того, щоб визначити, що ця кількість депутатів є суб'єктом правових відносин фракцією.
Ну, я перепрошую.
Ви можете відповісти, якщо ви не можете, будете мати час на підготовку.
Да, я можу відповісти, ви трошки не розумієте суті тих правовідносин, які виникають в період формування фракції. Фракція формується з поданням документів, які безпосередньо подаються керівником фракції. Ці документи подаються до апарату Верховної Ради. Апарат Верховної Ради безпосередньо перевіряє ці документи, реєструє, технічно реєструє, ставить номер і дату на цих документах. І ці документи передаються безпосередньо головуючому. До вибрання органів управління Верховної Ради таким головуючим є тимчасовий. В даному випадку був Єфремов, який оголошував про створення всіх фракцій у Верховній Раді, в тому числі і комуністичної партії. Ці матеріали після перевірки Верховної Ради оголошуються в Верховній Раді. Немає жодного нормативного акту, документи, який вказав би, що повинно бути прийнято або ухвалене якесь рішення. От сам порядок оголошення і є формою реєстрації цієї фракції. Тобто документи відповідають вимогам регламенту, ці документи оголошуються головуючим на пленарному засіданні, ці документи Передаються секретаріатом Верховної Ради, не апаратом Верховної Ради, а секретаріатом Верховної Ради безпосередньо народним депутатам. Ось факт оголошення передачі цих документів і є реєстрацією цієї фракції. Більше інших документів немає.
Тоді ви хочете сказати, що документи, які передавались для скасування фракції, це був весь пакет заяв від депутатів, який був переданий Турчинову. Так я розумію?
Я з цього приводу скажу, читайте регламент.
Та ми його добре знаємо регламент, не
В регламенті
Шановні сторони, будь ласка,
гірше за вас.
написано, я коментувати не буду це, тому що це норма регламенту.
увага. Поважайте мене.
Все.
Ваша честь, ну відповідач трошки некоректно, читайте, не читайте. Ми теж добре читали, тому ці питання виникають.
Ну я кажу, в регламенті написано, що по заявам. По заявам, то що я можу сказати більше?
Значить, ви кажете, що передавали заяви Турчинову і на підставі переданих заяв він оголосив, правильно?
Відповідно до регламенту народні депутати власноручно готують і подають на ім'я Голови Верховної Ради заяви.
Пленарні, я перепрошую, пленарні засідання фіксуються ж у вас, правда?
Так.
І зберігаються записи.
Обов'язково. Із витягу пленарного засідання видно, коли воно оголошувалося.
Ви додали документи до матеріалів справи витяг із пленарного засідання?
Так, ваша честь. Так, ваша честь. Так.
Додали.
Так.
Все, зрозуміло, ваша честь.
І в першому випадку таким документом є витяг із пленарного засідання стенограми, і в останньому випадку теж є витяг стенограми пленарного засідання.
Все? Є якісь ще випадки, які треба встановити до початку розгляду справи судом?
Немає, ваша честь.
Немає.
Немає. Якщо немає, то зважаючи на те, що <clears throat> є бажання ознайомитися із документами, тобто з запереченнями на позовну вимогу, у відповідача є, якщо є бажання, зважаючи на те, що необхідний час для позивачів надати можливість ознайомитися з матеріалами справи, відповідно перерву в судовому засіданні і щоб ви повноцінно були повідомлені. Скільки часу?
Ваша честь, нам 2-3 дня достатньо.
Небагато. Все, зараз ви розпишетеся, що ви повідомили. Вислуховуєте сторін емоційно. Не треба. Для чого? Це не гарно проводимо засідання.
Так, ваша честь.
Ну все, расписываться не хочу.
Будуть розписуватися?
Я уже.
Але коли?